Всім привіт! Сьогодні третє вересня. Так, це у моїх знайомих. Ну, Добренсук. Це Тіпо в цьому році. Такий гарнючий вже розмір набрав. Було дуже багато, він поскидував. Ну, залишив, як би сам себе віднормував. Розмір вже такий гарнючий. Ну, було дуже-дуже багато було. Якого розміру вже шикарного. Ось такі от типу. Ось так. А деревце невеличке, десь півтора метри. Садилось у позапрошлому році в контейнері, було закритою кореневою, а такого розміру вже має. Так що ось такий чудовий результат на даний момент. Всім гарного дня, мирного неба.